Пропонується до продажу вишукана резиденція закритого типу, розташована в найпрестижнішому куточку Карпат, заповідному урочищі Береги у селищі Гута Івано-Франківської області. Лише 60 кілометрів від Івано-Франківського аеропорту по новій трасі, і ви дістанетеся до цього закритого котеджного містечка, яке складається з 10 маєтків, має велику відкриту територію, цілодобову охорону та розташоване поруч із заміською резиденцією президента України. Це унікальне місце для життя та відпочинку, розташоване у мальовничих горах на висоті 800 метрів над рівнем моря, серед соснового лісу та поруч із кришталево чистою гірською річкою Бистриця. Навколо відкриваються неповторні краєвиди Карпат. У пішій доступності знаходиться водоспад Малий Кузьминець, а менше ніж за годину автомобілем можна дістатися до найбільшого гірськолижного курорту України Буковель. Резиденція розташована на великій ділянці площею 40 соток, на якій розміщені основний котедж площею 370 квадратних метрів, гостьовий будинок площею 84 квадратних метри та мангальна альтанка площею 22 квадратних метри. Основний чотирикімнатний котедж двоповерховий, збудований з натурального зрубу дерева та каменю та має простору вітальню, три спальні кімнати, кухню в стилі кантрі, три санвузли, бар, сауну, гардеробну, кладову, пральню та дві великі відкриті тераси. На першому поверсі розташована простора вітальня з великим каміном та другим світлом. Вікна спальних кімнат виходять на сосновий ліс та схід сонця над Синьогорою. А з відкритих літніх терас розгортається панорама на мальовничі гірські краєвиди, де можна насолоджуватися свіжим гірським повітрям, шумом річки та проводити затишні вечори. Сауна дозволить комфортно провести час взимку після катання та одночасно оздоровитися. Усі меблі в котеджі зроблені з натурального дерева, мають авторське виготовлення та унікальні елементи різьблення. У кожній спальні представлені художні роботи та елементи косівської кераміки, що доповнюють аутентичний стиль будинку. Маєток обладнаний автономною системою опалення, індивідуальним гарячим водопостачанням та кришталево чистою питною водою зі свердловини. Крім основного котеджу, на території резиденції розташовані велика мангальна альтанка на 10 осіб, погріб для зберігання вин, а також двоповерховий гостьовий будинок з двома кімнатами та своєю кухнею, що забезпечить комфортне перебування для ваших гостей, прислуги чи охорони.
Також котеджне містечко має своїх помічників, які допоможуть з прибиранням, доставкою свіжих продуктів та приготуванням їжі. Придбавши цю вишукану резиденцію, ви отримаєте не лише прекрасну територію в заповідному куточку Карпат, але й заміський будинок, повністю готовий до проживання або потенційної здачі в оренду. Ця ексклюзивна резиденція в Карпатах має все необхідне для задоволення найвищих вимог до відпочинку та безпеки, продається вперше разом з меблями та автентичним декором за ціною 500 тисяч доларів США з можливістю розумного торгу.